Ну що ж, друзі, а перед початком цього відеоролику я пропоную, як і зазвичай, когось із вас добавити до себе в банду. І ти знаєш, от уже зразу з першої сторінки, недалеко заходячи, я знайшов, кого я хотів би добавити. Ну ти просто подивись на ці оченята, подиви на ці голубі оченята. <laughs> Як їм можна відказати? Бам! А це. І звісно ж, не забуваємо про двох людей із коментарів. Першим до мене попадає в банду ось до такий нікнейм Плавка 2023. <laughs> Ой, а це request. І другий щасливчик, кому пощастило, Chest Bro 201. Бам, ти в банді. Ну, а тобі нагадую, що якщо ти також хочеш потрапити до мене в банду, то обов'язково все, що тобі потрібно, це підписатись на канал, поставити вподобайдена та написати свій нікнейм в коментарі, щоб я зміг тебе знайти. Ну і звісно ж, бажаю тобі приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я залетів. Це просто якийсь шок. FORTBLOX. Fortnite в Роблоксі. Це очуметь. Я взагалі ніколи не міг подумати просто, що такий режимчик буде <laughs> в Роблоксі. Все, що я зразу бачу перед собою, це дві кнопки Save the World. Я не знаю, що це таке, але написано, що це в розробці. І Legacy FORTBLOX 30 Player PvP. Це нам потрібно, і зразу мене перекидує в якусь менюшку. Йоу. Так, давай подивимося, що тут є. Locker. Що це таке? Що за байда? Skins. Ага. Ну, у мене скінів ніяких нема, але я надіюсь, що обов'язково я його знайду. Back Blinks. Що це таке? Тоже нема. Хорошо. Кайло, звичайний зонтик. Це таке я бачив. Ще, от що хотілося би сказати, що я у Fortnite звичайний грав лише один раз. Один раз це було давно, і я вже нічого не пам'ятаю. <laughs> Тому просто все, що я буду тут робити, це для мене буде абсолютно вперше. Я знайшов, де купляти скіни. Йоу. <laughs> Що це таке? Диви, тип тупо Адідаса надів і такий крутий, модний, очки тобі тут, навушнички, робокоп є. Обалдеть. Є тут батл паси, йошкін кот, store. Ага, ну то за робокси. Поняв, статистика є. І нагороди за дні, в які ти заходиш в гру. Суперсько файно. Окей, 25 коїнів мені дали. І в цілому, напевно, все по менюшечці. Тут більше нічого такого немає. Я ось додивлюся Battle Royale, Legacy і Zone Wars. Що таке Legacy? Давай попробуємо спочатку Legacy. Окей. Ух ти ж, йо-моє, мене зразу в автобус закинув. <laughs> Так, хорошо. Давай ось до туди спригнемо. Отако. Бам, glide. Ага, glide це типу оцей саме zone. Хорошо, я вже чую, що десь хтось стріляє. Я хотів би отут скриньку бачу. Тихо, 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 бам. І що тут? Опа, отако треба зажати, ти відкриваєш. Хорошо. Gun дали і medkit дали. Що це у нас таке? А що це таке? Це дробовик якийсь, да? Окей. Ага, тут є можливість швидко бігати, файно. Пішли, ондо, я бачу вже якогось кента. Я хочу йому тупо по кабіні настукати. А ну пішли. Треба підійти ближче, тому що дробовик така штука, знаєш, що здалека стріляти не можна. Опа, бам, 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 розвалив. Хорош! <laughs> Куди ти лутаєшся? Це мій лут, старіна. Вибив калаша. Суперсько. Можу стріляти на дальній дистанції. А чи можу я отако Можу, все, супер, хорошо. Погнали. Бачу, воно знов кента.
Разочок попав, хорошо. Вже тільки хотів сказати, що <laughs> на такій далекій дистанції стріляти не вийде у мене, але проблем з цим немає, добре. А, ну тут я просто лутаю ящики, правильно? Я думаю, да, диви, бачу кента. Треба по ньому накидати. Бам, бам, диви. А чого ти стоїш лутаєшся, старіна, по тобі накидуй. <laughs> А, так це патрон. Бам. Хорошо. Так, погнали, треба Ага, ти куди до мого луту? Я не поняв. Там ще два кента, йоу. Дробовичок. О, тут снайперка є, тихо. Ой-ой-ой-ой. Бам-бам. Тихо. З дробовика, з дробовика. Бам, хорошо, Дімич. Тихо. Оп. Так, є якийсь пістолетикс. Я случайно викинув дробовика. Тихо, я не поняв, ти що, офігевши тут лутатися? Ти прибіг сюди знову, да? Це була твоя помилка, брат. <laughs> Так, тут можна ось довипити, типу, броню. А, треба зажати, да? Чи як? Да. І не ходити, збивається, поняв? Окей. Ю, бам, підбираю снайперку. Хорошечно. Перезарядочка? Можна? Чи не можна? Не можна. Окей. Диви, кенти, тихо. Ану, ану, ану. Треба підійти швидше. Ближче, ближче, ближче треба підійти. А це його з кірки зарубав, чи що? Ні. <gasps> Патрони кінчились. Тихо, тихо, тихо. Мінус два. Хорош! <laughs> А як ти встав? Ти як встав? Тихо, тихо, тихо. Тако снайперку, бем. Ага. Тихо, бачу його, бачу, бачу. А, гімнюк. <laughs> Самихи. Ти як мене вирубив? Ти як мене вирубив? <laughs> Як ти це зробив? Зі снайперки, може? Жесть. Прикол, давай ще раз. <laughs> І отако десь сюди, сюди зразу. Якийсь майданчик. Я бачу якийсь ган золотий, диви. Ага, ну, тихо, це що таке? Це калаш? Та давай швидше, швидше. Ну да, це якийсь калаш, але чого він горів? Саме так. Він без патронів, йо. Ладно, все одно піде. Фу, як шумить погано ця штука. Ну ладно, нічого страшного, що це таке? Ага, це potion, да? А ну, відпиваюсь, бачу кента зразу. Якщо що, піду йому зараз настукаю по голові. Бам-бам-бам! Хорошо! Розвалив кента. Опа. Та тут щось багато було, да? Обалдеть. Так. Хорошо, якраз патрончики знайшов. Супер. Тут ось до така ще теж штучка є, мені підійде. Не поняв. Що тут? Що? <laughs> Що з хітбоксами? Так, треба. Опа, ще бачу кента. А ну. Тихо, тихо. Ой, все, додому. Так, бем, хорошо. Я бачу в центрі тут прям багато файтів, да? Треба розібратись. Тихо, тихо, тихо. Угу. Не так то і просто попадати з калаша. Я бачу, там воно відкритий сундук, і там ще одна золота оружка. Це калаш, да? Тихо. По мені накидають, по мені посмів накидувати. <laughs> Не поняв. Це АР і це АР. Тихо. Ти обалдел чи да? Поняв тебе. Ну це одне й те саме. Ну да. <laughs> Прикол. Так, тихо, чую снайперку, снайперку чую. Зараз підійду ближче і покажу скілуху, да?
На центрі тип виніс, виніс, виніс на центрі. Він там лутав щось, треба підійти зразу подивитися, що там. Може, там якийсь є файний лут. <gasps> Тихо. Тут тип з дробашом. Бам. Easy. Ще один. Ой-ой-ой, по мені з усіх сторін навалюють. Броню мені збив. Гамнюк. <gasps> Немає, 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 немає. Тихо. Що це таке? Що ви за це закидуєте по мені? Йо-майо. Так, тихо, там типа він. <gasps> Оно ще тип. Ух ти ж йо, ух ти ж йо. А мене патронів взагалі немає, поняв? Біда. Та яка двохстволка? <laughs> Так, у мене є medkit, да? Окей, їмо. Поки нам дозволяють це зробити. Зразу тако щиточок вип'ю. Бем. Тепер оцю всю штуку підберу. Хай буде на всяк випадок. Так, тихо, у мене немає патронів, мені треба срочно щось знайти. <gasps> Опа, а оце імба. Так, тихо, я тоді оцю штуку скину. <gasps> Ух ти ж, йо-моє! Як вас тут багато? Я вирубив когось одного, але мене добили. Йо. А, вони в паті. Диви, їх там двоє. Так нечесно, братва. Я ж то один. <laughs> Це жесть якийсь. Давай попробуємо ще Battle Royale ось до, да? Правильно? Чи як? А не вибирається Battle Royale. <laughs> А як так? Ну да, таке поняття, як Battle Royale, не вибирається. Цікаво. Ну ладно. Давай тако сюди зразу спригнемо. Бам. Я вже тут бачу сундучки, і тут прям багацько народу, багацько народу. Якось можна пришвидшити цей процес? <laughs> Поки він падає. Тому що це жесть вообще, як він довго це робить. Так, дали револьвера, дали щиточок. Давай зап'ємо щиточок зразу. Чую близько тут якогось кента. Сундука він не відкривав. Акуратно. Дробовик. Тихо. Така штука мені підійде, тільки на ній патронів вообще немає. Жесть. Так, акуратно. Виходимо звідси. Там кенти воно на криші стріляються, я поняв. Воно ще якогось кента бачу. Але з ним на такій дистанції стрілятися дуже небезпечно. Тому, там воно кентік, я хотів би піти залутати ось до трошечки тут лута. Опа, тихо. Запалив мене тіпок, да? А ну. Тихо, блін, я почти його вбив, почти! <laughs> По мені диви, скільки тіпов тут, це жесть. Хорошо, я поняв. Треба спригнути десь туди, де я бачу, що ще сундуки не відкривані. Можна десь отако в оці домики пригнути, правильно? Тако бам. Опа. А, воно кентік, диви. Гамнюк. Смердюк. Тупо забрався і стоїть там, кемперить. Криса смердяча. Тихо, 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 тихо. Що це таке? Це якась мосінка? Ну він мене вирубив, я не встиг вистрелити, прикинь. <laughs> Ну нічого, нічого, я зараз туди знову прилечу. Дивись, бам. Я погнав. Тихесенько, тихесенько, він там на мене. Ні, він мене замітив. Гамнюк. Щас вирубить мене, диви.
Да, диви. Чорт. Ну хорошо, на цей раз я ось здох за деревом, тому він не повинен мене вирубити ніяк. Я можу сам себе підняти, да? Вроді як да. Він на мене більше не агриться, окей. Опа, не попав. Обалдеть, він мене знову вирубив! Але я тепер прям кров з носа хочу йому помститися за таке. Запомніть, от просто запомніть, всі, хто руф, кемперить, вонючі, смердячі криси. Пацани так не роблять. <laughs> Так, погнали отако сюди, на хатиночки. Окей. Біля мене пулька пролетіла, бачив? Щось. Тут прям багато скринь, тут можна полутатися. Бем. Опа, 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 по мені накидують там, по-моєму. <laughs> Отстань від мене. Тихо. Обалдеть, як так швидко? Як так швидко? Як ви це робите? Не поняв. Воно єсть як. А, ні, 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 тихо, чекай, тут цей руфкемпер смердячий. Так, що мені робити? Наверху цей тіпок. Блін, неприємно. Дуже неприємно. Ну, це ж, звісно, він мене взяв вирубив. Бачу, погнали туди. Зразу, на кришу. Я надію, що там буде якийсь дуже приємний для мене лут. Бо мені цього капець як не вистачає. Тихо, бем. Опа. Поняв. А ерочка. Так ось сюди запригну. Щиточок вип'ю і побіжу. Тихо, головне, щоб мене цей кент не побачив. Хай вони там між собою валяться. Ну блін, ну взяв і збив мені весь щит. Гамнюк. Ще раз. Так, бем-бем. Окей. Тихо, тихо, тихо. Що це таке? Що це валяється? Health pack, хай буде. У мене є якийсь кулемет, ти прикинь. Це обалдеть. Але я хотів би достати якусь снайперку і отого руф-кемпера збрити, ти прикинь. Просто йому треба показати, що так грати не можна. Так грають тільки чорти. Нормальні пацани валяться тупо знизу. Розумієш? Поки в мене є щиточок, я хотів би його запити. Бем, погнали. Так, що там? Як обстановочка? Десь тут близько біля мене є кенти. Вроді би, да? Він мене збриває з одної пульки своєю. Так що, я не знаю, що робити. Мені треба трошки відійти. Опа, а це те, що мені треба було. Оце прям те, що мені треба було. Тихо. Де ти там? Гамно. Не попав? Чи що? Бам! Да! Я відомстив йому! Помстився, помстився! <laughs> Туда його! А щоб не сидів там більше. <laughs> Гамнюк. Тихо. Звідки? А, ні, я його не вбив, прикинь. Я його не вбив. Він там сидить до сих пір. Так, я не поняв, ти з ким захотів тут стрілятися? Як не попав по типу? Бам! Knocked. Я його нокнув. Окей. Ну, щоб його прям добити, мені треба туди залізти, поняв? По-другому ніяк. Хорошо, дуже ризиковано, але я хочу це зробити. Я з кулеметом, не підходьте, я дурак! <laughs> Це тупо прикол. Але це так файно, блін, так весело, чувак. Хорошо, я йду сюди. Я чую, що тут біля мене десь є якийсь кент. Тихо. Ну я ж тебе десь чую. Перезаряджається. А це він? Ага, я тебе поняв.
Це без коментарів, просто забий. <laughs> Хорошо, я хочу впасти знову сюди. Головне, щоб мене отой чорт, що на вишки сидить, не збрив. Я упаду сюди, бам. Тут є скринька. Опа. Тихо. Запитись. Так. Є з чим воювати. Тихо, тихо, тихо. Підставляюсь. Це що, прикол? Ти прям сюди. Я понял, я понял. <laughs> А це вообще легально чи що? Я щось не поняв. По-перше, знаєш, що я не поняв? Звідки в нього дурацький оцей джетпак? Це по-перше. А по-друге, якого чорта лисого він забрався на край мапи туди наверх? <laughs> Це що, мем такий? Ну диви, ну що це за діч? Диви, куди він полетів? <laughs> Я теж так хочу, щоб оце так було. Тихо, я вип'ю цю штуку і побіжу. Не трогай мене, чорт смердячий. Я пішов від тебе геть. <laughs> Тихо, тут є така скринька. Бем. О, що це за штукенція? Не знаю поки. Ну ладно, хай буде. Лишнім не буде. А ця штука непогано дамажить, я тобі хочу сказати. Вона прям дуже добре дамаже. Ну я ж його почти добив, давай. Або по оцьому кенту можна наваляти, якщо попадати. <laughs> Бам, хорошо. Так, тихо. Що в тебе тут було? В тебе було багато вкусного, да? Хорошо. О, а в тебе прям нормальний дробаш був, прикинь. Нормально. Так, окей. А, подумати, подумати. Бам, якось треба переміщати, я по-правильному поняв. Полінка, вибачай. Ладно, добивати не буду, хай іде з миром. <laughs> Тихо, тихо, тихо. Ага. Валяться, типи, валяться. Конкретно валяться. Граната тут є, оказується, прикинь. <laughs> Хо-хо-хо, нормально. Ти хто, брат? На, по шапці. Опа, хорошо, бем, спадки. <gasps> Ти прикинь, запите чимось, гамно. Вонюче, смердюче. Пошов вон отсюда. <laughs> Ти куда? Ти на кого? Так, бем, є снайперка, окей. А, бем, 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 бем. Медичку юзаю. На болта немає патронів, йоу. Погано. Але єдине, що то. Блін, я не встиг, поняв, я поки втикав. Ну ладно, що ж зробиш? Треба перезарядити дробовичок і можна йти сюди лутатися. Де непогано. Забити штуку, поки на мене ніхто толком не палить. Бем, хорошо. Аух, обалдеть, тут є таке. Прикинь. Так, є патрони на снайперку у мене. Хорошо. Що можна з цим робити? Можна йти на оту штучку.
Не поняв. Борис Бритва. Спадки. <laughs> Давай, отдыхай, набереш. Слухай, аух тема, по-моєму, да? Це дуже хорошо, що я цю штуку знайшов. Я б виліз на цю вишечку і з неї пробував би накидувати по тіпам, тільки якось би тут, йолки-палки. Так, давай замість М-ки візьму медичку. В цілому мене все одно аух тут тупік, поняв? Ой-ой-ой, як в цих лабіринтах ходити, це жесть. Знайшов вихід. Хорошо, все. Фух. Так, значить, отако сюди залазимо. Опа. Тут якийсь кент спригнув. Тільки що, не можу подивитися, де він. А, 4. Фу, це що таке? Це ще що таке? Це ще що за бред? Чим він закидує? Тихо, ну я поки що себе піднімаю. Йой-йой-йой-йой. Ну що це за бредятіна така? Диви. І вона іменно в мене летить, прикинь. Ну що ж, друзі, а на цьому моментику я буду закінчувати. Якщо вам сподобався цей відеоролик та цей режим, то обов'язково втули йому лайка, підпишись на цей канал та пиши якийсь коментарій, тому що усі коментарі я читаю. Ну а тобі, звісно, хочеться сказати дякую за перегляд та гарного настрою. І всім па-па.